Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Відомий проповідник Річардс одного разу сказав: «Для мене багато означали сімейні богослужіння, котрі мати і батько влаштовували для мене і брата. На сімейних богослужіннях я дізнавався більше про Біблію і розвинув більше зацікавлення до неї, ніж у будь-який інший час. Ми з радістю очікували часу сімейного богослужіння. В ньому кожен з нас брав участь, навіть коли ми ще були дуже маленькі. Служіння у співі, молитві і читанні Біблії відіграло велику роль у моєму вихованні. Сімейне богослужіння є надзвичайно важливим фактором для укріплення сімейних стосунків. Воно мало б стати у кожній сім'ї найбільш приємною і пам'ятною подією дня. У книзі Псалмів написано: «Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати тобі між племенами, бо більше від неба твоє милосердя, а правда твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава твоя над усією землею». Коли наші діти були маленькими, у п'ятницю ввечері ми проводили служіння прославлення, на яких дякували Богові за особливі благословення минулого тижня. Наші діти дякували Богові за все, що мали, в тому числі і за всі свої іграшки. Хоча це забавляло нас, ми все ж раділи, що вони засвоїли необхідність цінувати послані Богом дари і прославляти за це Його ім'я. Часто гуляючи на природі, ми зупинялися у відлюдному місці, милувалися красою Божого творіння і разом молилися. І з кожною такою молитвою Бог усе більше ставав центром нашого життя. Чи грали ви коли-небудь зі своїми дітьми у відгадування загадок на сімейному богослужінні, коли один вибирає текст з Біблії і читає, а інші намагаються відгадати, де він записаний?
Можна також розіграти ролі персонажів з біблійного оповідання, а потім його обговорити. Хтось може бути Мойсеєм, інший – золотим телям, третій – Ароном. Діти люблять такі заняття, вони підвищують їхній інтерес до Біблії. Для малих дітей пісні, гра на музичних інструментах, ілюстровані посібники, дорогоцінні можливості дізнатися про любов Ісуса до них. Хтось сказав, наш народ і наш світ рухаються вперед або задкують назад на ногах сьогоднішніх дітей і нашої молоді. Ми відповідальні за те, куди вони йдуть. Чому не спрямувати їхні стопи до неба через сімейні богослужіння? Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за наші сім'ї. Ми, як батьки, вдячні Тобі за наших дітей. Господи, допоможи нам присвячувати час для наших дітей, щоб їх духовно збагачувати. Допоможи, Господи, кожній сім'ї знаходити час для сімейних богослужінь. Допоможи, Господи, щоб кожен член сім'ї мав глибокий інтерес до вивчення Твого святого Слова, до прославлення Твого святого імені. Благослови, Господи, сім'ї наші, і нехай в кожній сім'ї славиться ім'я Твоє, і нехай в кожній сім'ї буде відчутна Твоя присутність. Благослови дітей наших, молодь нашу благослови, і будь прославлений у нашому житті завжди усьому. Амінь. Дорогі батьки, знаходьте час для того, щоб провести його зі своїми дітьми. Навчайте їх любити Бога і дякувати Йому. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише написати про своє бажання за адресою, що бачите на екрані, або зателефонувати нам. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!